Добрий день, дорогі друзі! Я хочу ознайомити вас з технікою ТЕПІНГ. Це техніка точок релаксації, які будуть, я вам буду показувати послідовність цих точок, які ми будемо натискати повільно або можна сильніше натискати. Це буде залежати від вашої особистої узгоди з тілом. Я хочу сказати, коли вони приміняється ця техніка, вона приміняється при травмах або при страхах, коли людина відчуває, що її біль ніколи не закінчиться і буде завжди з нею. І коли почуття, вони з'єднані з особистими переживаннями і тривогами, і вони думки, які руйнують нервову систему. Це техніка заспокійлива, і вона зосереджена на вашому диханні також. І ще, коли ми будемо проводити цю техніку, ви можете для себе говорити таку фразу. Неважливо, що я відчуваю, але я застаюся в спокої, я рухаюсь. І я хочу показати, як ми будемо робити ці вправи. Спочатку ми починаємо глибоко дихати, робимо два вдохи і починаємо цю техніку. Робити ми її будемо двома пальцями, середнім і вказівним. І ось точки, які я вам буду показувати. Перша точка, вона знаходиться на руці. І ми починаємо з цієї точки. Вона знаходиться в ямочці біля мізинчика. Ви її знаходите і починаєте постукування. Постукування легеньке або більше тиску надаєте, як ваше тіло сприймає. То ви робите ці вправи 15 або більше, або менше разів, коли ваше тіло відчує, що достатньо на цій точці. Після цієї точки ми починаємо другу точку. Вона знаходиться на початку брів. І ви кладете обидві руки, вказівний і середні пальці, і починаєте постукування. Постукування, постукування.
І до тих пір, як вам приємно. Так. Залишаєте цю точку, так, і переходите до іншої точки. Третя точка. Вона знаходиться на скроні. Отут, так, і ще ніже, і ніже, нижче, на уровні глазниць. Так. Так. І ми говоримо цю фразу. Неважливо, що я відчуваю, але я в спокою і я рухаюсь. Потім переходимо до четвертої точки. Вона знаходиться на середині глазниці. Ви бачите, де? От тут. Постукуємо, постукуємо, дихаємо рівномірно, без ускорення. Постукуємо, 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 постукуємо. Тепер переходимо на п'яту точку. Вона знаходиться під носиком, отут, в ямочці, отак. І постукуємо, починаємо постукувати, постукувати легенько, легенько. Дихаємо рівно, без заскорення, відчуваємо спокій, дихаємо рівно, без заскорення. Потім ми переходимо на підборіддя, під нижньою губою, між випуклостю підборідка, ось тут, залишаємось тут і постукуємо, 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 постукуємо. Дихаємо рівно, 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 рівно. Потім переходимо до іншої точки. Вона знаходиться, знаходимо ключицю і опускаємо впадинки. Тут знаходимо під ключицею впадинки трошки нижче. Так, і обоїми руками постукуємо, говорячи, неважливо, що я відчуваю, але я в спокої, я рухаюсь, я в спокою. Я рухаюсь, я в спокою. Наступна, восьма, вона знаходиться під пахом. Ось тут. Знаходите цю точку, вона під впадиною, так. Знаходите середину, так. І потискуємо, потискуємо, тискаємо, тискаємо.
Так, достатньо. Переходимо на іншу точку. Інша точка восьма, дев'ята, вона починається на руці біля нігтя з внутрішньої сторони. І ми починаємо постукувати, постукувати, постукувати легенько або натискаючи сильніше, це залежить від вашого стану, вашої. Так, переходимо до безіменного пальчика. Постукуємо безіменний пальчик з внутрішньої сторони. 15 або більше, або менше разів. Це від вашої індивідуальної чутливості. Як відчуває ваше тіло. Хочете більше, можна більше. Хочете менше, якщо заспокоїтесь швидше, то можна менше. Так. І вказівний палець. І великий палець з цього боку, внутрішнього боку точки. Так. Потім закінчуємо, то на цій же точці, що і сьома, під ключицею. Знаходите ямочки під ключицею і там стукаєте. Закінчуємо. І закінчуємо такою вправою. Ми робимо два глибокі вдохи. Потім короткий вдох і глибокий видих. Закінчуємо вправу.